Електромобілі з найбільшим запасом ходу. Топ-моделей 2025 року. Давайте будемо перечислювати, адже вони все більш стають автономними і в них ще більше збільшується пробіг завдяки новим технологіям. А в 2025 році з'являться моделі, які здатні подолати понад 700 км на одному заряді. І ось склали рейтинг електрокарів з найбільшим запасом ходу. Лідером став Mercedes EQS 450+ із пробігом 774 кілометри. Це по факту флагманський седан з батареєю на 107, майже 108 кВт годин, розкішний інтер'єр, дуже низький коефіцієнт аеродинамічного опору і, до речі, це і забезпечує, власне, максимальну ефективність. На другому місці Audi A6 e-tron, електрокар бізнес-класу з дальністю 745 км, а його потужність 374 кінські сили, розгін до сотні 5,4 секунди. Це теж авто з високим комфортом і такого преміум сегменту. Далі Polestar 3, електричний SUV з запасом ходу 704 км. Він поєднує скандинавський такий дизайн, вольвовський, власне, якісні, хороші матеріали і, звичайно, передові технології. Проте має трішки обмежений об'єм багажника. Далі в нас Tesla Model 3. Вона проїжджає до 700 км на одному заряді, вирізняється швидкістю зарядки і доступом до мережі Supercharge. І, звичайно, якщо не помиляюсь, в ній ще оновлена буде шумоізоляція. Далі Volkswagen ID.7, це теж 700 км пробігу, просторий салон, така універсальна модель з практичним дизайном і вже таким більш містким багажником, це більш така сімейна версія, скажімо так. Peugeot E3008 у версії Long Range, вона проїжджає 690 км завдяки акумулятору ємністю 98 кВт годин. Такий непоганий електричний кросовер. Проте пишуть, що доволі така жорстка підвіска, і це трішки знижує комфорт. Далі Mercedes EQE 350 забезпечує 690 км пробігу. Такі з передовими технологіями автомобіль, зручний салон, проте він має таку невисоку доволі швидкість зарядки. Наступний у нас Vauxhall Grandland Electric, сімейний позашляховик із запасом ходу 683 км. Автомобіль з просторим салоном, пишуть, що доволі комфортна на ньому їзда, і це буде хороший вибір. Проте кажуть, що якість матеріалів інтер'єру могла би бути і краще. Наступним Porsche Taycan у версії Performance Battery Plus, 577 км проїжджає. Це доволі потужний електромобіль, хороша динаміка, керованість, проте теж обмежений простір в багажнику. І заключний у нас Peugeot E5008, має запас ходу 666 км. Семимісний салон, чудово підходить для великих сімей. Місце водія доволі таке цікаве, ніби таке місце далекобійника, але, як то кажуть, на смак і колір.